Продовжую грати за В'єтнам, рухаюсь до наукової перемоги. І зараз в мене вже досить швидко, напевно, буде зміна ери. Так, і мені за цей час потрібно назбирати так, щоб попасти в золоту еру, щоб тиснути на оці міста, які зверху є, і, можливо, якийсь тиск уже на оці нижні міста мати. Так, що тут у мене є, як мені це зробити? В ері в мене зараз вибрано, що буду давати один era score за еврики. І, в принципі, в мене тут є ніби якісь еврики. Списоносця я вже ніколи не вб'ю. У мене і списоносця нема. Збудувати трьох лучників я можу. Потім збудувати цього слона, бойового слона, отримаю era score. Збудувати арсенал ніби ще мав би встигнути. І відкрити гільдію. От відкрити гільдію, напевно, навряд чи. Та, навряд чи гільдія відкриється. Окей. Тобто зараз мені потрібно збудувати лучників. Лучників, кажеш, мені потрібно збудувати. Плюс в мене отут оце місто. Куди я його хотів поселити? Так, я це місто хочу десь сюди поселити. Відповідно, в мене виходить так, що сюди чи сюди, навпаки. Тут. Що воно буде в оточенні природного дива, і він дасть нам скількись там era score, я вже не пам'ятаю скільки. Та ні, ця клітиночка досить приємна для того, щоб тут оселитися. Так, добренько, скільки в мене золота? У мене золота досить багато, в принципі. Якщо би я ще щось міг продати. Правда, от цивілізацій не так багато, які хочуть в мене щось купувати. Давайте йому продам все. Вільний прохід комусь потрібен? Ні. Було би добре, якби я трішки більше цивілізацій мав, щоб мав з ким торгувати. Так, окей, ну що ж, наступний крок. Чого потрібно конче іменно в Golden Age, тому що
Strategy requires thought.
все ж зараз ми дуже багато переберемо очків. От дивіться, я отримую скільки? Плюс 3. Класно, і от вже майже половину перебрали. Тому не хочеться залишатися на цьому рівні. Якщо не вийде, то не вийде, звісно. Тут ми вже нічим не вплинемо. Лучник за 34 кроки. А у мене ера міняється за 3, за 9. Скільки він коштує? 360. В принципі, я можу його тут собі дозволити купити. Давай так, і мені потрібен буде ще один лучник. Мені буде потрібен ще один лучник. Ага, а ще мені треба почати тут вивчати цю штуку. От, щоб слоників мати можливість купити. А будувати ти тут будеш, знаєш що, монумент, напевно, було би прикольно. Монумент було би прикольно навіть купити так, щоб тиск в мене тут збільшувався. Можливо, навіть гавань було би добре почати. Чекай, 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 гавань. Вот. Це досить морським буде місто. Багато морських ресурсів. Гавань, прошу дуже, мені збудуй.
Так, добре, наступний крок. Так, привіт. Ти задоволений, я радий. Я радий цьому факту. Так, відволікли мене трішечки, але ми продовжуємо. О, до речі, прикольно, що тобі кавуську треба віддати. Так, що тут у мене? Університет коло гір. Це, до речі, теж може бути прикольна штука. У мене ж там ніби є, да? Збудувати університет коло гір. Де воно є? Збудувати університет поряд гори. Так, збудувати два університети, знищити. Ну, це все не знищиться. Добре, скільки університет коштує? 1500. Непогано. Але, ну, страшно його будувати зараз. А це не хочеться. Чекай, а в мене тут взагалі арсенал. Воу, арсенал. І ще й арсенал тут треба купити. <clears throat> Ну, арсенал трішки дешевше, окей. Давай тако, я, напевно, починаю з того, що тут почну стіну будувати. Все ж таки стіна — це прикольно. Цього робочого куди я хочу відправити? Десь в цьому районі поселитись було би непогано. Можливо, якось тут. Так, можливо, якось тут було би непогано. Відповідно, але сюди, до цього міста. Ну, в принципі, не так багато перетинаються міста. Знову ж таки, якщо я поселюся тут, то я зможу акведукт кинути сюди. І тут буде хаузінг. Але поки він зробиться, тут відразу буде трішки більше. Над цією клітинкою він тільки буде працювати. Будувати тут взагалі нічого не зможна буде, тому що лісів немає. Інтересно, інтересно. Рухайся поки що сюди, в общем. Так, це ми продали. Лучник поки що в позиції очікування. Як в мене зараз ще тут закінчиться. Угу. Де я ще можу? У, привіт. Раді з тобою познайомитись. Привіт. І давай ми 7 кроків. Давай я зразу потрачу трішечки грошенят, щоб в тебе відразу було про нас хороше враження. Ну от, я думаю, ми <clears throat> зможемо добитися цього хорошого враження. Давайте ще, можливо, глянемо. От, давай кавуську бери. <clears throat> Дивіться, як вона багато хоче. Прикольно. Давай віддамо їй. Коників ти не хочеш випадково? Трішечки коників теж хочеш. Окей, ну цього все рівно мені буде недостатньо. За 7 кроків це добити. Ой, майже нереально, майже нереально. Так, лучника. Скільки ти будеш будувати лучника? Будуй нам лучника, це ми вже зекономимо. Лучник буде збудований.
Так. Окей. Видатна людина теж, до речі, прикольно. Ще одну видатну людину, до речі, можливо, встигну взяти. Купити ні, але, можливо, вона підійде швидше. Це він нам що дає? Trade route просто збільшується. Прекрасно. Прекрасно. Куди нам важливо його було б? Напевно, в це місто якраз крайнє треба віддати. Давай. Коники. Ще коників хтось хоче. Я ніби не проти. Я за любий двіж. Так, окей. Ще один крок. Ну, блін, реально лишається ще 5 штучок треба назбирати. В одного юніта можна купити.
It's all papers and forms.
Але знову ж таки, це все впирається в гроші.
The entire civil service is like a fortress made of papers, forms, and red tape.
Все купити, все дістати. Так, альянс. Я вже можу альянс робити прекрасно. Давайте зараз цим і займемося. По-моєму, за перший альянс теж дається очки, ну але я не впевнений. Не впевнений взагалі. Щастя можна отримати за гарнізони в місті. Я, напевно, щастя більш важливе, ніж... Так, поселенців я, напевно, вже не хочу будувати. Давай трішечки більше золотця візьмемо. Краще буде. Тут ніби лишаємо без змін, тут також підтвердити. Так, от, наприклад, тут в мене є гарнізон, тут уже з часом... Так, а в мене де ще є? Вот, ти в мене є, вертайся, будь ласка, в це місто. Тут в мене теж трішечки збільшиться. Ой-ой-ой-ой, тут в мене прям капа. Зерносховище напрошується, щоб я купив. Але зараз нічого, зараз один житель зменшиться. Так, караванник. Ще десь є якийсь караванник, так? Так, давайте глянемо продуктивність. Тільки до себе, так? А якщо до інших... Давайте спершу я, напевно... О, дивись, прекрасно. Дружбо, альянс. Який я з тобою хочу альянс? В принципі, мені зараз не важливо, які альянси. Давай, напевно... Давай культурний. Ти досить далеко. Як мінімум те, що ми культурний альянс. Так, вот, нам... Але еврики не дали. Ну окей. Там просто бустанули одну цю альянс. Економічний можна, в принципі. Так. Окей, і що, яка в нас ситуація? В принципі, досить багато. Великий зараз приріст, але лишається скільки? <laughs> 5 ходів. 5 ходів, блін, до цього. Окей, тут в мене що є? Торговий шлях. І тепер, можливо, трошечки покращилась ситуація. Я можу зараз взагалі на гроші взяти, та? Але, блін, тут все так дрібно.
Відповідно, давайте відправляю в своє місто і не буду вимахуватись. Давайте, йди в своє місто. В принципі, нічого тут страшного такого нема. Ну да, лишається 5 цих, і де ж мені їх взяти? Ви скажіть.
Remember that people break down too, not just machinery.
Так, щось там О, до речі, слоника, бойовий слон. Так, я про нього забув. Скільки в мене лишається? 4. Так, і в мене ще раз бустанулося щось, відповідно, воно... Де це в мене зробилось? Тут ти бойового слона хочеш, та? Так, скільки ти будеш його будувати? 10 ходів. Мене це не влаштовує. Скільки мені його купити обійдеться? 1200. Це вже більш-менш. Давайте ще трішечки розміняємо наших оцих штучок. В принципі, можливо, варто пожаліти, ну, не жаліти і почати. Так, тут 2. Де мене воїнів мало, в принципі, щоб це так прямо щось зробити. Так, тут воїн, лучник, де цей лучник? Давай йди, ходи сюди, щоб в мене тут прям було капа всюди. Я один ресурс можу продати. В принципі, в мене зараз ніде зелененького нема. І давайте глянемо, який найдорожчий. Цей за 6. Так, викреслити, будь ласка. Цей за 4. Нафіг нікому не потрібно. Черепашка взагалі нікому не потрібна. Тоді давайте віддаємо цей за золото. І, можливо, коників ще комусь потрібно. Ні, нікому коники не потрібні. Добренько. Так, а чим ти можеш мене порадувати в такому випадку? Маяк, до речі. Ця штучка теж прикольна. Мавзолей. 30 ходів, блін. Так, це Government Plaza. Вот Government Plaza, можливо, було би навіть прикольно збудувати. Так, щоб мені його збудувати, я, в принципі, можу навіть в цьому місці його будувати. Давайте я його хотів, по-моєму, от так збудую. Так, я знаю, що я банани втрачаю, там взагалі клітиночка досить приємна, але губернатор, ця будівля теж потрібна. Так, 15. Веж, ця галера. Таке собі. В принципі, можемо одного коника збудувати. А що по будівлях? Університет. Давай, напевно, університет почни, як мінімум, будувати. Так, 1200.
Так, арсенал. У мене десь будується арсенал. Ага, його купити потрібно. Неприємність. Так, що тут в мене ще є з таких відійти? Відкрити гільдії ні. Збудувати два університети. У мене взагалі університети хоч десь є. Тобто, якщо я куплю університет, чи покращить мою ситуацію з цим? Так, бібліотека, бібліотека, бібліотека. Нема нічого, бібліотека. У мене взагалі університетів нема. Прикольно. Ладненько, значить це не варіант. Так, ну що ж, давайте. Я взагалі-то хочу сюди рухатись. Так, добренько. Ти, в принципі, я міг би собі дозволити сюди погнати. Там місто збудувати. Знову ж таки, але чи воно мені потрібно? Так, таке віддалене місто. В тундрі. Мрамор тут, в принципі, буду мати, але більше нічого. І я його дуже швидко втрачу. Можливо, краще захопити свою більшу територію. Наприклад, тут побудувати місто, тут можна буде акведук поставити. Так, ти просто чекай. Ти просто чекай. Наступний крок. Скільки там мені лишається? Вау, в потоп. Нічого це мене не цікавить. Так, добренько, лучник є. Він просто сюди прийшов. Знову ж таки, що мені лишається? У мене три кроки. Ти можеш щось збудувати? Слоника купити. Скільки в тебе слоника? 1200. Арсенал 1700. І на то, і на то в мене не вийде купити. Давайте купляю слоника. Якщо я куплю університет, це всього-навсього два очки. Так, там два ці підуть. А слоника трішки більше. Я думав три. Все класно. Ми в золотій ері. Прекрасно, чудесненько. Давай, ходи сюди, а можливо навіть. Та-да, давай сюди. Тут, в принципі, більш-менш захист є. Все, в нас вже все прикольно. Тепер можна розслабитись трішечки. Тут просто в черги чекаємо. Ну, бачите, навіть не прийшлося будувати флотилію. Флотилія там теж, по-моєму, перша флотилія, перший кораблик дає плюс 2 чи що. Так, ти сюди прийшов і що? Я буду тут садити місто чи ні? Знову ж таки, я ще хочу тут посадити. Тут уже буде перетин великий.
Ну, тут така собі, в принципі, місцина. Грубо кажучи, тут можна сказати, нічого й нема. Цей мені заблокає шлях. Хіба якщо тут поселитися, щоб достати до цього заліза, мати пшеницю. Давайте, можемо рухатися сюди, в принципі. Окей. Так, добре. Це тут зверху горить, ага. Так, що тут у нас? Просто крок без нічого? Ні, не без нічого. Так, слоник. Приємно, дякую. Давай, слоник буде в цьому місці стояти, його не видно. Його треба виділити. Привіт, слоник. Майже на все місто. Прекрасно, прекрасно. Ми попали в золоту еру, і це чудесно. Тепер ми на нього тиснемо трішечки більше. Цього, звичайно, не вистачає, тому що у нас тут жителів всього-навсього один. Але, а до речі, а він куди попав? Він попав в нормальну еру. Взагалі всі вони щось трошки. Окей, а ми рівно попали в золоту еру. Тепер золота ера, що нам каже? <clears throat> Напевно, білдери, момент, можливість купувати їх за віру. Віри в мене немає близько. Давай, напевно, це візьму. Навряд чи я буду цим займатися. Давай, напевно, це. Це з релігії теж не прикольно, нічого тут такого. Це, скоріш за все, я не зможу. Давай тут будемо мати просто більше грошиків. Так, тут селимось. Прекрасно, якесь місто збудувалося. Так, торговець. В принципі, можеш в новеньке місто, будь ласка, переміститися. І в новому місті ми почнемо будувати відразу. От навіть не знаю що. Тоже хоч наговорюється гавань, але акведук. Тут потрібен акведук. Нам потрібен тут акведук. Так, я бачу, що я дуже довго його буду будувати, але це нормально. Це нормально. Хіба перехватити оцю. Я можу її собі забрати? До речі, я цю клітинку можу забрати, тоді в мене взагалі не... А, ні, цю я теж не можу, тому що тут все ж таки. Окей. Ну нічого, вони коли розростеться сюди. До речі, розростеться. Давайте, так як в нас вже золотко можна використовувати, давайте тут збільшимо кількість жилих місць. Скільки вони там будуть бомжувати, десь по дворах ходити. <laughs> Пора вже свою хатку мати. Так, знову ж таки, давай там, де більше в нас продукції. Дякую.
Варто? Варто, думаю. Так, я бажаю, я знаю, що там але подивіться, яке в нас прекрасне місто. Два віри, два науки. Ідеально. Так, науковця ми ще отримали. Шикарно. Тут клітиночки всі, що мені потрібно, я забрав. Ніби так. Можна було би цю купити, до речі, яких ти працюєш на цій і цій. Ні, давай. У мене є кошти. Давай я цю як мінімум куплю. І я би хотів, щоб ти на ній працював. Тому що вона дуже прикольна. Я розумію, що тут ти вибираєш, бо тут є віра. Але знову ж таки, зараз мені більше продуктивність потрібна. Так, що тут у мене? По класиці беру. Ой, ой-ой-ой. Audience Chamber беру. Тому що він мені дасть за кожного мого губернатора прикольні плюшки. Обожнюю цю штуку. Коли граю так, що тут я можу якийсь райончик побудувати. Святиню. Тут прикольно будувати буде лише в цьому місці, там де зерно, або в цьому місці. Тут взагалі тройні. Але там немає зараз цього. Зараз немає там лісу, щоб це посадити. У мене єдиний ліс це тут є. Торговиця. Ні, ну давайте студмістечко. В принципі, тут і так студмістечко ніде ні з чим не зв'язане буде, тому в подальшому, можливо, хіба будемо збільшувати. Так, я зараз будую ту штучку, відповідно, мені можна добирати своїх губернаторів тепер більше. Вікі, можливо. Давайте Вікі. Так як він один із тих, хто буде зараз. Давайте його якраз сюди заасайнимо, тому що тут у мене щось з житлом. Чекай, це не тут. Вікі, це не тут. Мені просто показало на те місто. Вот, це нове місто. Чого воно його так? Ага, окей. Давай йди сюди. Не переключалась тут іконка і трошки конфузило. Так, ти науковець, що ти робиш? Три прорива, погнали. Прекрасно. Прекрасно, прекрасно. Обожнюю. Так. Я ніби не планую більше селитися коло тебе. У мене ще плюс-мінус є тут місце для міста. І що в нас з того виходить? В тебе 6, 7, 8 міст. На оце місто я вже починаю тиснути. Так не сильно. Але все ж таки тиск вже відбувся. Як тільки в мене тут буде зростати населення, було б прикольно, якби воно зростало трішечки швидше. Знову ж таки, але, ну да. Тут немає такої можливості. В общем, як тільки воно буде зростати, тут прям і тиск буде збільшуватись. А з цього міста вже, напевно, тиску немає аж такого великого.
Так, окей.
Every man should make his.
Тут я вже отримую 5, прекрасно. 4 ні, не хочу золоце. Чи щось мені потрібно поселенця будувати, я ніби не буду. Можливо, мастаків варто було би набудувати зараз. Принаймні почати, чекайте, давайте гляну. Хто в мене може мастаків будувати? Зараз ніхто. Зараз всі, в принципі, зайняті своїми роботами. О, ще один рівень. <clears throat> Давайте її візьмемо. Так, її... Дивно, мені здавалося, що ця картинка, вона теж переміщувалась. Давайте її сюди заасайнимо. Так. <clears throat> Окей. Класно. Мене навіть не покликали на цей саміт. Ну, нічого страшного. Значить, я там не потрібен. Так, мені ще треба свій ембер назад вернути. Вони зараз у мене його вициганили. Ну, в принципі, от в мене є ембер. Я його дуже швидко заберу. Так, ще щось там зруйнували. Тут зарослі почали рости. Прекрасно, прекрасно. Блін, ну цю клітинку взагалі було б ідеально купити.
There is little man has made that approaches anything.
Я, напевно, її куплю. Дивіться, вона плюс ще дає одну... Так, ні, не ти. Плюс ще дає одну науку, і це чи не є прекрасним. Так, давай. І, відповідно, тут мені треба розлокати цю клітинку, і він сам перескочить туди. Прекрасно. Що ви тут збудували? Ну, це ваше право. Так, я тут тисну, але знову ж таки, він тут місто без губернатора. Він одного губернатора закине, і там зразу все. І зразу там все вирішиться. До речі, я тут можу купити зараз зерносховище. Так що не плач. Але, в принципі, в тебе через скільки, через один крок все рівно буде все окей. Давайте глянемо в інших містах. От тут в мене прям проблема. Але тут в тебе вже є і так. До речі, щоб більше тиску, тут можна взяти такий монумент, і тут буде ще більше тиску. От зараз у нас скільки? 9,6 показує. 9,6, а буде... Чи то воно вже перекалькулювало? В'єтнам все рівно показує 9,6. Так, окей. Наче вже було перекалькульоване. Тут ми закінчили це будівництво. Шпигуна. Шпигуна, шпигуна. А яка <clears throat> альтернатива? У мене маяк тут уже є. Кампуса в мене тут нема.
Угу. Щось не дуже... Чекай. Я не то хотів вибрати. Хоча, напевно, шпигуна просто виберу та й все. Давайте шпигуна та й все, хай будує. Поки що хай тим займається. Так, давайте ще візьмемо цю жіночку. В Брюссель. Непогано. Давайте глянемо на ці міста, що вони нам дають. Брюссель я і так уже сюзерен. Женева. Давай в Женеву. Поїхала. В Женеві досить прикольно. Так, тут я нічого міняти ще не збираюсь, так як в мене ще не цей. Що тут в мене закінчилось? Так, добренько, напевно, віддаю в оце місто, яке новоприбуле. Ну, от уже через 18 кроків тиск від мене і Грузії йде. Досить приємно.
What can be labeled, packaged as
Так, окей. Продуктивність. Так, продуктивність давай відправляємо. Що тут в мене є? Флотоводець. В принципі, я щось не хочу цього. Хоча давай візьмемо. Зразу візьмемо ці і, в принципі, мені нема куди тебе переткнути. Тому зразу використовую. Я воювати не збираюся, тому якось так. Там просто є прикольніші видані люди, які дають зразу маяк, можна з ними здобувати. О, дивіться, в мене тут майже колоса збудували. Вже йому каркас голови наклали. Інтересно. Так, поважає нас, прекрасно. Ну, ти в мене соальянці. Було би дивно. Але у Манса є такий прикол, як він тільки альянс втрачається, він зразу починає о кричати. Ми тепер не друзі. Так, сюди. Якщо я відправлю до тебе, в принципі, ти до мене подобрішаєш. І я, напевно, так і зроблю. Що мені зараз важливіше? Мені, напевно, зараз важливіше все ж таки культури трошечки. Давайте відправимо йому, щоб наша дружба так відкриті кордони, так, і тут за торгові шляхи ще не порахувало. Було би добре з ним подружитися. Університет у нас закінчився. Так, прекрасно.
Плюс золото за що? За дістрикти. Ну, таке собі. Давай сюди. Торговицю будуй, торговиця нам потрібна. Що тут у тебе? 6 кроків. Вообще чудесно. От, там уже щось перекалькулювало. У мене що десь збільшилась кількість жителів. Так, в мене і тут, і тут збільшилась, зросла кількість жителів. У мене тут вже тиск іде 13,2. Це прям прекрасно. Ну, що ж, прекрасне місто. Дякую, що ти нам його збудував. Скоріш за все, воно буде нашим. Так, ти тут збудував університет, давай арсенал, починай будувати. Хоча ні. Через 3 кроки я буду починати мастаків. Ніяк не дадуть мені закінчити цю серію. Окей, давайте тут починаю будувати мастака. Давайте ще тут гляну, що там. Я відправив в Женеву її. Ну, до сюзеренства мені далеко, але, в принципі, мене оця науки містам за умови миру, оце мені досить імпонує, тому я буду рухатись туди, щоб її забрати в сюзеренстві. Так, тут я, напевно, щось пропустив. Ну що ж, на цьому я буду завершувати. О, ще один взрив вулкана під цей взрив вулкана якраз буду завершувати. Дякую, що дивились. Слава Україні і переключайтесь до наступної серії.